Вітаємо! Сьогодні ми познайомимо вас із високопродуктивним зернозбиральним комбайном Deutz-Fahr C7206 TS EXTRA POWER. Це техніка нового покоління, яка поєднує потужність, ефективність та сучасні технології. Цей комбайн вражає своєю ергономікою та продуманістю. Він оснащений жниваркою шириною 7,2 метра, яка забезпечує рівномірне та швидке збирання врожаю. Велика площа шестиклавішного соломотряса гарантує ефективну сепарацію та високу продуктивність навіть у складних умовах. Зерновий бункер місткістю 9500 літрів дозволяє працювати довше без частого вивантаження, а його швидкість розвантаження становить 90 літрів за секунду. У серці комбайна шестициліндровий двигун Deutz потужністю 366 кінських сил. Це не просто цифри, цей двигун забезпечує високу продуктивність і низьку витрату пального, що робить комбайн економічно вигідним у використанні. Діаметр молотильного барабана становить 600 мм, а його ширина 1,52 метри. Завдяки турбосепаратору, який підвищує продуктивність на 20%, цей комбайн ідеально підходить для важких умов збору врожаю.
Tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to
Оператор комбайна працює в максимально комфортних умовах. Кабіна оснащена зручним сидінням Aerofit, сучасною панеллю керування та системою кондиціонування. Система автоконтролю допомагає підтримувати оптимальну висоту жниварки та адаптувати роботу до рельєфу поля. Дисплей у кабіні дозволяє відстежувати всі ключові параметри комбайна, що значно спрощує управління. Deutz-Fahr C7206 TS EXTRA POWER – це надійність, продуктивність та комфорт у кожній деталі. Якщо ви шукаєте універсальний комбайн, здатний ефективно працювати в будь-яких умовах, ця модель стане чудовим вибором для вашого господарства. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте лайк, щоб не пропустити нові відеоогляди сучасної сільськогосподарської техніки.